Сьогодні у випуску «Час пік». Особливий заклад – Вільшанський дитячий будинок-інтернат виховує більше 180 дітей і дорослих.
Дітки наші, я вже з ними займаюся 8 років. Ми приймаємо участь у різних концертах. Зараз вони приймали участь у всеукраїнському фестивалі «Барви життя».
Фінал чемпіонату України в Холмківській громаді. Хто став переможцем у жіночому волейболі?
Ми до цього дуже довго йшли, і я, як гравчиня команди ВК «Медея» в місті Ужгороді, я мріяла про те, щоб була команда в нас на Закарпатті.
Ужгород сьогодні попрощався з 54-річним солдатом Олексієм Хотіним. Навідник кулеметного взводу загинув 1 березня цього року, захищаючи Україну. Чин похорону відбувся на площі Народній. Віддати шану захиснику прийшли рідні, близькі, друзі та небайдужі. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ. Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода вирушила до пагорба слави, де Олексія Хотіна поховали з усіма почестями. У загиблого залишилися дружина, доньки, внуки. Вічна пам'ять і шана герою. Закарпаття співпрацюватиме з австрійським Тіролем в питаннях реабілітації та відновлення здоров'я українців. Головне питання плану роботи у федеральних землях Австрії – це розширення можливостей, об'єднання зусиль для підвищення якості та збільшення обсягу надання допомоги людям, які потребують фізичного і психологічного відновлення. Під час робочої поїздки голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав один із найкращих реабілітаційних центрів цієї країни, що був заснований у 69-му році та розташований у гірській екологічно чистій зоні неподалік кордону з Німеччиною. Тут провели зустріч з директором осередку, досвідченим лікарем Хубером Бурхардом і його командою. З початку війни громади федеральної землі Тіроль прийняли українців на реабілітацію різного ступеня складності. Водночас цей осередок допомагає закладам охорони здоров'я Закарпаття ефективно лікувати українців, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, передаючи гуманітарну допомогу, медичне обладнання та інше. Досвід федеральної землі Тіроль унікальний з погляду професіоналізму та інфраструктури, і таке партнерство дозволить розширити наші можливості для створення власної. Водія міжнародного рейсового автобуса спіткала невдала спроба завести в Україну недешеві лахи без декларування. Закарпатські митники в пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Немецьке виявили в одному з рейсових автобусів незадекларовані брендові речі. Повертаючись із Чехії, закарпатський водій рейсового автобусу, який курсував маршрутом Прага-Міжгір'я, під час проходження митних формальностей запевняв про відсутність будь-яких товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню. Однак ретельна перевірка інспекторів показала протилежне. У багажному відсіку митники виявили серед багажу пасажирів новенький імпортний товар, розфасований у дорожніх сумках.
Серед незадекларованих речей жіночі сумочки, брендове взуття, аксесуари, одяг, від престижних марок, набори з фарфору, побутова техніка. Орієнтовна загальна вартість товару становить приблизно 10 тисяч доларів, що значно перевищує дозволену митним законодавством суму, а це до 500 євро та до 50 кг на одну особу без декларування та сплати митних платежів. Водій, звісно, відхрестився від виявленого товару на кілька сотень тисяч гривень, вказавши на іншу особу, яка попросила в Празі перевезти речі через кордон. Позаяк зазначені дії перевізника містять ознаки порушення митних правил, відносно нього складено протокол за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України «Недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянам». Санкції даної статті передбачають накладення штрафу в розмірі 30% вартості предметів правопорушення. Наразі незадекларований товар, остаточну вартість якого визначить спеціаліст-експерт, вилучено.
У коробці з-під цукерок собака прикордонників винюхав марихуану. В пункті пропуску Лужанка, що на кордоні з Угорщиною, прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці виявили згортки з марихуаною. Під час огляду машини «Рено», якою на виїзд з України прямував 49-річний житель Закарпаття, відбулося спрацювання службового собаки прикордонників, натренованого на виявлення наркотичних засобів. Чоловік здійснював перевезення за кордон посилок. Подрібнена речовина рослинного походження була прихована в коробці з-під цукерок. До місця події прикордонники викликали співробітників Нацполіції. 22-річна шахрайка з Київщини онлайн виманила у 23-річної закарпатки з порченої сім'ї більше 1,5 мільйона гривень та 70 грамів золота. Про обставини афери розповіли в поліції Закарпаття. Нещодавно до поліцейських Іршави звернулася 23-річна закарпатка. Вона розповіла, що стала жертвою аферистки, яка за гроші обіцяла відвести від її сім'ї біду. Заявниця віддала шахрайці всі свої заощадження. Дівчина звернулася до так званої провидиці. Остання запевнила клієнтку, що на її рідних наведена порча. Далі, пообіцявши вирішити проблему, за кілька траншів виманила у потерпілої 1,5 мільйона гривень та понад 70 грамів ювелірних виробів із золота. Протягом доби встановили місце знаходження аферистки. Жінка перебувала на території міста Чернігів, де винаймала квартиру. Оперативники виїхали на місце, розшукали і затримали зловмисницю. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Феденця в Ужгороді. Миттєво прибувши на місце, поліцейські з'ясували: водій, рухаючись на авто «Тойота», не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на вітрину магазину. На щастя, ніхто не постраждав. На порушника склали адмінматеріали.
Музичний клас – одна із семи майстерень, створених на території дитячого будинку-інтернату для людей з обмеженими можливостями у Вільшанах на Хустщині.
Дітки наші, я вже з ними займаюся 8 років. Ми приймаємо участь у різних концертах. Зараз вони приймали участь у всеукраїнському фестивалі «Барви життя», де зайняли перші міста, другі міста. З ними дуже цікаво займатися. Це особливі дітки, вони дуже гарно підбирають на слух. У нас є Іван, Вароді Іван, який дуже гарно підбирає на слух на акордеоні. Є дівчинка, яка грає на синтезаторі. Вони дуже мають гарний слух, вони підбирають на слух. І саме головне, що в них є бажання навчатися, вони дуже радіють, коли займаються музикою.
До занять з маленькими дітками вихователі підходять особливо уважно. Працівниця дитячого будинку-інтернату зазначає, що вчать їх розвитку мовлення і навіть математичним уявленням, але програма для кожного вихованця індивідуальна.
Заняття в нас проходять, починаються у 8:15, у 9:15. І ми заходимо в клас, у нас привітання, пісеньки співаємо, і потім розпочинаються заняття. Заняття у нас різні: ліплення, малювання, розвиток мови, математичні уявлення. У нас, ну як, в основному виховні заняття. У нас дітки, ну, досить важкі, то ми по мірі можливості. Більше всього подобаються от такі заняття, як у нас сьогодні зараз. Малювання, ліплення, такі дотикові.
Малюючи картини і створюючи аплікації, підопічні закладу особливо надихаються. Деяких процес навіть заспокоює. Найстаршому вихованцю педагога з мистецтва аж 34 роки, найменшому 18.
Подобається, вони дуже задоволені своєю роботою. Але інколи буває, що не є охота до роботи. Коли як, залежить від дітей. Є так, що зроблять за 3 дні, а є так, що тиждень і місяць роблять одну картину.
На території дитячого будинку-інтернату функціонує ще кілька майстерень. Заняття в них різноманітні – бісероплетіння, гончарство, свічкове виробництво, валяння з вовни, ткацтво і деревообробка. Проходять уроки щодня до обіду. Всього підопічних у закладі більше 180. Віковий діапазон різний, адже в закладі навчаються як дорослі, так і діти. На жаль, 46 вихованців повністю лежачі, а 22 пересуваються на візках.
Це діти і молоді люди, які інтегровані в громаду. Ну, тобто вони беруть участь в заходах різних громади і за межами громади.
Спеціалістів у дитячому будинку-інтернаті не вистачає, адже 11 вихователів замало для такої кількості вихованців. Дирекція закладу спільно з представниками фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» вже працюють над тим, щоб залучити більшу кількість персоналу.
У селі Страбичово на Мукачівщині виникла пожежа в котельні складського приміщення. Тут зберігалися різні корми для худоби, добрива і інший товар. За попередньою інформацією, посеред ночі охоронець вирішив підкинути дрова у твердопаливний котел. Відкрив дверцята топкового отвору, звідки вогонь швидко перекинувся на розташовані поруч горючі матеріали. Поки чоловік бігав за відром з водою, полум'я встигло повністю охопити котельню і поширитися на дах складу. Рятувальники, що прибули за викликом, за годину ліквідували загорання на площі 25 квадратних метрів. Вогонь частково знищив покрівлю будівлі, однак склад загалом від пожежі не постраждав. Близько години рятувальники боролися з нічною пожежею на 40 квадратів, що стурбувала жителів села Залом Хустського району. На лінію 101 подзвонив чоловік з повідомленням про загорання житлового будинку. Внаслідок надзвичайної події знищено перекриття хати та пошкоджено майно, що знаходилося всередині. У селі Ключарки Мукачівського району з повідомленням про пожежу в надвірній споруді звернувся власник дворогосподарства. Імовірно, до загорання призвело коротке замикання. Вже за 9 хвилин на місці працювали вогнеборці Мукачева. Пожежу ліквідували. Швидка та ефективна робота надзвичайників дозволила вчасно загасити вогонь і врятувати будівлі та автомобіль власника. Вогонь знищив дерев'яні крокви даху і частину сіна.
Вперше в Закарпатській області відбувся фінал чемпіонату України з жіночого волейболу. Сильну боротьбу показали чотири команди ВК «Медея» Холмківської громади, ДЮСШ «Університет», місто Луцьк, ДЮСШ «Рись», місто Стрий і «Енергетик», місто Нетишин Хмельницької області.
В чудовому комплексі, і в якому я, до речі, перший раз, хоча в Ужгороді був не один раз, проходять фінальні змагання жіночої першої ліги. Тут зібралися чотири кращі команди, які виборюють на протязі 2 днів призові місця. Вчора відбулися два півфінали, дуже цікаві були, дуже. Я не був, я тільки сьогодні приїхав. І бачите, сьогодні ті, які вчора програли команди, сьогодні грають за третє, четверте місце. Ті, які в своїх парах виграли, а це Стрий, Рись і команда місцева, Медея, будуть грати за золоті медалі.
За третє місце боролися команди з Луцька та Нетішина. Вони зіграли 5 партій. Кожен з команд гідно виборював бронзу, але сильнішою виявилась команда «Енергетик» Хмельницької області.
Наша команда існує досить давно, але справа в тому, що у нас вона складається, скажімо так, здебільшого з людей, які працюють. І у нас тренування буквально там 2-3 рази на тиждень. Тому я вважаю, це перемога над самими собою. Емоції, звичайно, супер, тому що ми до цього йшли, ми хотіли цього, мурашки по шкірі, просто бомби. Відчуття супер.
Наша команда складається з своїх вихованців, і ми дуже приємно, що сьогодні всі вони, займаючись, ну, відповідне місце здобули.
Турнір був складний, перша ліга, хороші команди зібрані. Ми в останній вагон вскочили до фіналу. Ну і там, дякую дівчаткам нашим, ми здобули третє місце.
Нелегкий поєдинок оцінював суворий суддя, який стежив за чесністю гри, спортивною реакцією, координацією, фізичною силою ударів.
Випала мені честь зараз судити фінальні змагання першої ліги жінок. Гра буде дуже цікава, захоплююча. Бачите самі, що вийшли в фінал дві команди. Ніхто не збирається програвати. Ну, виграють найкращі. І я вважаю, що гра буде досить-досить цікава.
У запеклому фіналі за перше місце зустрілись команди «Рись» із Стрия та «Медея» з Холмківської громади. Гра виявилась напруженою, вболівальники зривали зі своїх місць, аби підтримати улюблену команду.
Змагання – це, знаєте, завжди боротьба і перемагає найсильніший. Мені дуже приємно, що вони проводилися саме на нашій території. Ми старалися підтримати, просили федерацію, щоб вони дійсно провелися тут. Були певні перемовини, це було не 100%, але ми вибороли цю таку подію.
У підсумку завдяки збірності і сильної підтримки спортсменки «Медеї» з рахунком 3-1 перемогли своїх суперниць.
Готувалися ми плідно цілий сезон, почали навіть ще з вересня місяця в залі, хоч було спекотно, але ми стабільно приходили на тренування, відвідували, запрошували до нас на ігри інших дівчат, щоб трошки підтягнутися, і воно того варте. Ми до цього дуже довго йшли, і я, як гравчиня команди ВК «Медея» в місті Ужгороді, я мріяла про те, щоб була команда в нас на Закарпатті, і тому це навіть більше, ніж перемога, це перемога для всієї області насамперед.
Кожна команда перед собою ставить найвищі цілі, перемогу обов'язково, але фінал чотирьох – це фінал найсильніших команд, тому я щасливий, я тільки тішуся з того, що наша команда, дебютант цієї ліги, зразу виборола золоті медалі. Ми заявилися в цьому сезоні і дякувати Богу, дякувати нашим меценатам, нашій громаді, нашому депутатському корпусу. Хочу висловити ще раз подяку спорткомплексу «Зенідін» за можливість тут виступати. Ну а нас найбільше хочу подякувати нашим дівчатам, які виклались на всі 200%.
Наша команда сформувалася не так уже й давно. Ми з радістю її підтримали. Коли вона вже вийшла у фінал, ми були дуже-дуже задоволені і надіємося ще неодноразово прийняти такий турнір. Ну і, можливо, вийти з нього, так як сьогодні, чемпіонами.
У команди «Медея» була лише одна поразка серед усіх зіграних ігор, але суперники були достойні і добре підготовлені. Команда «Рись» гідно завоювала срібло у чемпіонаті України.
Вітаємо Ужгород з перемогою. Дуже гідні суперники і суперниці, і ми раді були зустрітися саме з командою «Медея» в фінальній частині.
Як завжди, фінал – це гра, в якій дуже така напружена завжди гра. І завжди перемагає сильніший, хто десь більше настроївся, десь більше емоційно був готовий. Тому заслужена перемога Медеї цього разу.
Вітаємо спортсменок Медеї, чемпіонок України серед команд першої ліги. Тепер дівчат чекає підготовка до вищої ліги у наступний сезон. Тож успіхів закарпатським волейболісткам!